Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вітаю вас, я Дмитро Тузов. Слава Україні! Зараз о, най, найбільші, найгарячіші бої точаться на сході нашої країни. Ну і, власне кажучи, у нас зараз буде зв'язок, я думаю, з вашим улюбленим радіоведучим Павло Казарін з нами. Павло, вітаю.
Вітаю, Дмитре. Це вже стало такою доброю традицією. Вже другий день поспіль включаюсь до наших слухачів Радіо ен ве.
Ну, а як, куди ж тобі ще не включатися, як не в Радіо ен ве, тому що я наг... <laughs> Та, ну, справді. А Павло нині військовослужбовець територіальної оборони Збройних сил України, журналіст, як Паша сам мені сказав, слухай, ну я був до служби журналістом і буду ним після, після служби. Павле, а по Бахмуту, якщо раніше була війна... А, вибач, будь ласка, я не видам твою геолокацію, якщо скажу, де ти перебуваєш.
Ні, це не таємниця. Ми зараз прикріплені до одного з батальйонів сто двадцять п'ятої бригади, який якраз виконує завдання в Бахмуті.
Так, отже, Бахмутський напрямок. А якщо раніше була е, війна артилерії, та, війна артилерії, то зараз йдеться про е, контактні бої е, з російськими окупантами. Ну, от я бачу зараз повідомлення, бійці Державної прикордонної служби ліквідували штурмову групу росіян у Бахмуті. Павло, так, щоб от наші слухачі орієнтувалися, що таке прямий контактний бій, можеш кілька слів сказати?
Ну, знаєш, в цьому сенсі і справді Бахмут, він відрізняється від того, як зазвичай на інших ділянках фронту відбувалася, відбувалася війна. Тому що, ну, як ми зазвичай уявляли е, більшість, левову частку бойових дій на інших ділянках. Це коли е, є окопи, є, люди сидять, бійці сидять в окопах, а війна, перш за все, йде війна артилерії, а піхота, перш за все, ну, коригує артилерію, ховається від ворожої артилерії і насипає у відповідь, в тому числі, там, перш за все, за допомогою, якщо йдеться про піхоту, то, можливо, це міномети. А Бахмут в цьому сенсі, він насправді дуже рельєфно відрізняється, тому що тут є і контактні бої, і бої за допомогою стрілкової, стрілецької зброї, і зближення йде в тому числі на ту відстань, яка дозволяє використовувати саме цю стрілецьку зброю. Але, до речі, водночас міномети є одним з найрозповсюдженіших а, засобів ураження а, ворога по обидві сторони лінії фронту. Ну, просто коли йдеться про бої в місті, це історія в тому числі, коли а, просто архітектура, а, архітектура поля бою, вона дозволяє в тому числі використовувати, ну, зближатися, і внаслідок цього а, стрілецька зброя є не такою просто, знаєш, як а, заяча лапка, як колись один з а, одна з моїх колег сказала, що у піхоти на деяких напрямках автомати – це просто заяча лапка, такий а, талісман, амулет на щастя. А тут, тут це все стає у нагоді.
А можеш описати, наскільки активною зараз є ворожа артилерія, яка працює по Бахмуту, в тому числі міномети?
Ну, у, треба взагалі виходити з того, що у ем, Росія воює кількістю. Саме внаслідок цього а нам українська армія, вона змушена воювати якістю. І ем, да, у них більше стволів, більше особового складу, але водночас саме російська сторона, росіяни, вони воюють м'ясом. Це той випадок, це та практика, яку копіювати українська армія, на щастя, аж ніяк собі дозволити не може.
Ну і ось ситуація в Бахмуті наступна, що це м'ясо наблизилось настільки, що, по суті справи, ви бачите обличчя цього, цього м'яса. А, і це накладає якийсь відбиток на, на бойові дії?
Ну, просто треба розуміти, що стрілецький бій, він, ну, <laughs> це накладає якийсь відбиток, відбиток на бойові дії, скажу так.
Я бачу зараз повідомлення, що наші збили російський Су двадцять п'ять в районі Авдіївки. А на Бахмутському напрямку а, наскільки активною є російська фронтова авіація?
Ну, ну, дивись, а,
Трохи зник...
певну ділянку.
Трохи зникає зв'язок у нас зараз.
Це, до речі, в, в кожному раз-раз, а зараз ти мене чуєш?
Є, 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 чуємо, чуємо, Павло.
Алло.
Так, так, чуємо.
Да. Ну, дивись, я в цьому сенсі не є якимось офіцером, який відповідає за певну ділянку і може а, казати щось узагальнююче. Ну, тобто, а, це <laughs> взагалі є та спокуса журналістка, а, журналістська, на яку б я сам, напевно, інколи б на цей гачок потрапляв, коли а, якщо в тебе є на протилежному кінці слухавки якийсь військовослужбовець, то ти б у нього спрашував в тому числі там узагальнюючі питання. А на моїх погонах немає жодної, жодного, жодної зірки або жодного ромба. Тобто я не можу казати якісь узагальнюючі речі, я можу казати лише про те, що бачив на власні очі. Тобто наскільки активно, ну, це ж питання трохи узагальнююче, і я не певен, що в мене достатньо компетенції на те, щоб на нього відповісти.
Паша, ти ще ж, крім того, що ти військовослужбовець і журналіст, ти ще й філософ, та? А от дивлячись на те...
Ні, в жодному разі. <laughs> В жодному разі.
Ну, окей, але ж ти оцінюєш явища і події, добре? Те, що ти бачиш зараз власними очима, руйнування а, міст, ну, зокрема Бахмута, ми нещодавно бачили там дуже масштабний, масштабний землетрус в Туреччині, так? І там турецька влада визнала, що деякі міста просто немає сенсу відновлювати. От що ти думаєш про те, по чому пройшовся руський мір? Зокрема, той же Бахмут, так? А місто є, є сенс відновлювати, будувати знову, чи взагалі краще в іншому місті, ну, скажімо так, збудувати новий Бахмут?
Знаєш, один з моїх друзів нещодавно, кілька днів тому, сказав е, таку фразу. Він сказав, що про те, про те, що е, е, Бахмут і справді дуже зруйнований. І е, краще вже, м, краще, краще вже, вже е, воювати тут, аніж е, і, і, і знищувати ворога тут, тому що альтернативою є просто такі самі бої, але в якомусь іншому місті. І якщо це буде не Бахмут, то це може бути інше місто, яке поки що є тиловим. А, я не знаю, чи Бахмут зараз йому креп, доволі крепко дісталося. Чи може, чи, скільки піде ресурсів на те, щоб його повністю після війни там відновити до того стану, в якому місто було до війни, ну, мені навіть важко уявити. Ну, справді важко, тому що деякі будинки, а, вони зараз стоять, але чи можна їх відновити, чи не доведеться їх зносити повністю і просто будувати щось з нуля? Важко сказати. Я в цьому сенсі, знаєш, в армії не набув якихось додаткових якостей, там, архітектурних або містобудівничих, і мені важко оцінити те, наскільки там будівля підлягає відновленню. Але в Бахмуті так. В Бахмуті насправді багатьом будівлям дісталося дуже, дуже і дуже. До речі, в цьому місті навіть зараз продовжують залишатися цивільні люди. Тобто є певні райони міста, ну, можливо, це йдеться більше про якусь приватну забудову, де досі продовжують жити люди, і які досі не хочуть залишати місто. Ну, як, як кажуть, як знов-таки буду посилатися на свого друга, він каже про те, що це люди, яких ймовірність переїзду на нове місто лякає більше, ніж можливість, я не знаю, потрапити під обстріл. А, і це така сувора реальність.
А вдавалося поспілкуватися з, з людьми, які залишаються під такими тотальними обстрілами?
Дуже, дуже небагато, але доводилось.
Там. Ну і тобто люди як пояснюють, що немає куди виїхати?
Да, ну а хто... Вони кажуть щось на кшталт, а нас ніхто ніде не чекає. А ми тут народилися, і якщо доведеться, ну, якщо щось станеться, то нехай станеться там, де ми все життя прожили. А нам, ми не віримо державі, тож покладатися на ймовірність того, що держава нам буде допомагати якось на новому місці, ми не хочемо. А, ну, якось так.
Довіра до держави – це взагалі важливий чинник. Я, знаєш, нещодавно так подискутував з людиною, яка казала, що нас держава не захистила. Я кажу, чекайте, ви в Києві живете? Так, в Києві. Ну, то держава вас захистила. От як могла, так вона, так вона і захищала. А,
Ну, я ж, розумієш, просто я в цьому сенсі <clears throat> якраз розумію, що війна є війн, ну, є війною.
А, і що війна повністю змінює традиційні відносини між громадянином і а, війною, я, і, і державою. Я, я якраз дуже добре розумію, що на війні а, колективний інтерес а, виживання держави, він є основним, що а, а, там, можливо, якийсь приватний інтерес, він є, він стає, на жаль, другорядним, але це суворі а, закони війни. І врешті-решт тільки на війні держава може взяти свого громадянина, перевдягнути його в солдата, зробити його солдатом і відправити в, в окоп для того, щоб він ризикував власним життям задля, задля виживання колективних е, сущностей, на кшталт держава, суверенітет і так далі, і так далі, і так далі. І я, коли я, я, я в цьому сенсі лише просто цитую те, що мені довелося почути, а не переповідаю якусь <laughs> власну думку.
Так оце ж і цінно, та, те, що ти чуєш, бачиш і відчуваєш. Давай так, я зараз сформулюю питання, якщо ти можеш на нього відповісти, то так, якщо ні, то ну, ми чудово розуміємо.
Ну, давай спробуємо, давай спробуємо.
Та, та, ми, ми чудово розуміємо, де ти перебуваєш, і тобі там ліпше видно, а як не нашкодити, скажімо так, так? А в Бахмуті підірвано дамбу, це схоже на те, що було під Києвом на Лютізькому плацдармі, і, до речі, те, що зупинило просування ворожих військ. Та, це, це,
Ти знаєш, на жаль, на жаль, мені важко буде відповісти на це питання, тому що коли, наприклад, стався підрив дамби, я не був поруч. І я до кінця київської операції про це лише чув, а побачив трохи пізніше і, і, і не певен, що мені вистачить просто кваліфікації для того, щоб так компетентно порівняти одне з іншим.
давай так, от зараз просто думка, думка воїна української армії. Ти, ну, якби ти достатньо пояснив а, стосовно рисочок і ромбіків на твоїх погонах, але, ну, ти жива людина з, там, із своїм досвідом, ну і вже на війні ти також не перший день. А як ти оціниш наші шанси втримати Бахмут?
Ти знаєш, кілька днів тому я якраз а, розмовляв зі своїм другом саме щодо цього питання. І я казав про те, що м- Я казав про те, що втримання якогось населеного пункту не обов'язково може бути самоціллю. Я зараз спробую пояснити, що саме я маю на увазі. Тобто у нас інколи, коли суспільна увага прикута до якогось населеного пункту, навколо якого йдуть дуже запеклі бої. І, до речі, я просто хочу нагадати, що Бахмут – це не перше таке українське місто. Був Маріуполь, був Сєвєродонецьк, де теж свого часу йшли дуже запеклі бої. І дорога на Сєвєродонецьк, яку тримали військовослужбовці, безпосередньо Сєвєродонецьк, Лисичанськ і так далі, так далі. І е, є, мені здається, просто треба розуміти, що є певна військова логіка. А, аж допоки в боях за будь-яке місто о, прифронтове, а, умовно кажучи, нам вдається використовувати ситуацію так, що ворог несе набагато більше втрати, непорівняно більше втрати, аніж ті, що несуть захисники цього міста. Тобто нам доводиться використовувати якийсь, якийсь населений пункт як, як укрепрайон, а, о, о который просто россияне стачиваются, а, а, то утримання цього населеного пункту, воно має сенс. А якщо, наприклад, станеться зворотна ситуація, а, коли захисники якогось населеного пункту і армія а, починають нести набагато більше а, втрати, аніж а, армія, яка атакує, якщо українська армія починає нести більше втрати і втрачати більше ресурсів, аніж а, армія нашого ворога, ну тоді, можливо, а, командування і буде приймати рішення про те, щоб перенести лінію фронту. Або якщо стається, там, не знаю, справді така величезна загроза потрапляння якихось військових підрозділів в оточення, то тоді, то тоді теж, напевно, у командування виникає цілком логічна, логічне намагання якось скоригувати цю лінію фронту. Тобто в цьому сенсі ми досі залишаємось Давідом, а не Голіафом. Ми досі залишаємось стороною, стороною, яка перш за все обороняється. І в цьому сенсі, ну, наскільки взагалі я можу спиратися навіть на свій, не дуже великий, до речі, військовий досвід, тому що я лише рік в армії і в Збройних силах, і жодним чином в мене немає якихось компетенцій кадрового військового. Я просто розумію, що е, е, от, е, коефіцієнт втрат під час оборони якогось населеного пункту, е, він, напевно, і є е, чимось таким, що виправдовує е, подальшу оборону цього населеного пункту або не, не, від, не виправдовує.
Павло, ну я думаю, що рік, ну це той рік, який за кілька років, мабуть, іде. Скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, а що тобі відомо про ворогів? Та цей от портрет ворога, він змінювався під час цієї війни. А хто зараз там з протилежного боку, якщо, звісно, є інформація?
Ну, там дуже різні підрозділи. Е, є ті підрозділи, які навчені, які, які ми традиційно відносимо до еліти ворожої армії, якась там, не знаю, умовні, умовні десантники, морпехи, або там, я не знаю, спецназ і так далі, і так далі. І вони воюють, ну, як по книжечці. Тобто професійно використовуючи, там, я не знаю, там все, що потрібно використовувати по військовій, військовій науці. А є, ну, люди, які, ну, підрозділи, які важко навіть називати підрозділами, тож, не знаю, мобіки, яких ніхто нічому не навчав, або там, я не знаю, зеки, напевно ж, колишні. І їх використовують просто як гарматне м'ясо. І це теж відчутно.
Скажи, будь ласка, такий емоційний момент. Ну, ти точно стежиш за тим, що відбувається, коли є зв'язок, принаймні, так? А, кілька «Леопардів два» вже в Україні. Очікування допомоги згідно домовленостей, політичних домовленостей на фронті, це очікування є, воно присутнє чи просто немає часу про це думати?
А, ну, <laughs> а, а, дивись, ну, тут, ну, как би очікування за... Я думаю, що я скажу інакше. Зрозуміло, що ми а, що в одиночку ми цю війну не потягнемо. Ну, просто тому, що у нас може не вистачити там снарядів. І зрозуміло, що українська армія, вона, напевно, дуже залежить від тих постачань, які нам йдуть з Заходу. Але сказати, що там саме леопарди там для в армії їх до них ставляться настільки ж трепетно, як, наприклад, інколи цей культ набуває міці саме в тилу, ну, напевно, ні. Ну, тому що на деяких участках, наприклад, там, я не знаю, танків взагалі, а від танків може залежати набагато менше, аніж від артилерії. І а, на деяких участках там снарядний голод може нашкодити підрозділам української армії набагато більше, аніж там відсутність танків. Тож сказати, що там усі чекають саме на леопарди, ну ні. Напевно, снаряди для арти, вони є більш важливими, аніж там наявність кількох одиниць або кількох десятків одиниць сучасної бронетехніки.
Паша, а, сьогодні в Україні день спротиву російській окупації Криму. Я ж не помилюсь, якщо я запитаю у тебе про твій рідний Крим. Саме рідний. Я, я, я на цьому...
Ну, добре, а що, <laughs> а що саме ти хочеш запитати?
Ну, ми коли чуємо достатньо оптимістичні прогнози, які лунають стосовно звільнення Криму, так? Ти віриш, що в рідних місцях ти зможеш побувати вже в цьому році?
Ага, ти знаєш, я неодноразово казав і можу лише повторити, я та людина, у якої зазвичай дуже мінімалістичні прогнози, у якої дуже консервативні прогнози. Я взагалі не дуже вірю в те, що війна закінчиться в цьому році. І я навіть не знаю, чи закінчиться вона в наступному році. А, ну, тому що війни зазвичай вони дуже рідко тривають рік-два, а потім закінчуються. Особливо війни, а, які є настільки важливими а, для, ну, з, з, за своїми наслідками. Ми розуміємо, а, наскільки є важливою а, не програш цій війни, війні для України. Ну, тому що насправді тут просто йдеться про а, виживання, про збереження нашої державності, про збереження нашої суверен... нашого суверенітету і просто про збереження життя людей. Але водночас я переконаний, що і а, в Росії умовний Путін, він так само а, сприймає цю війну як свій політичний а, спадок, і для нього є дуже принциповим не програти. Тож це буде означати, що він і далі буде готовий хоронити а, своїх солдат в українській землі. І я просто в цьому сенсі м, скоріше притримуюсь позиції а, не стоит очаровываться, чтобы не разочаровываться. Тож в мене, безпосередньо у мене дуже мінімалістичні і дуже такі, знаєш, консервативні прогнози. І я скоріше налаштовуюсь на те, що ця війна може тривати довго.
Ну, тобто ти такий поінформований оптиміст, будемо так вважати.
Ні, я скоріше в цьому сенсі не дуже дозволяю собі якось якогось шапкозакидательства.
А скажи, будь ласка, та-та, та, у нас тут тридцять секунд лишається.
І, да.
А які сигнали ти з Криму отримуєш, чи зараз просто фізично такої можливості немає?
Ні, майже нічого не отримую, тому що в мене там всі, більшість моїх друзів, вона переїхала на материк після анексії. А ті мої знайомі, які там залишилися, вони зараз не особ... не дозволяють собі особливої відвертості навіть а, в приватних повідомленнях в месенджерах.
Павле, яка допомога зараз потрібна тобі і, а, і всім бійцям, та, які поруч з тобою?
Я, я можу казати лише про себе. Чим більше снарядів, тим краще.
Відповідь солдата, мені так, <laughs> мені так здається. Та? Павло Казарін з нами був, а нині військовослужбовець територіальної оборони Збройних сил України, журналіст, а до цього вторгнення і а після нього, після закінчення війни. Павло Казарін. Павло, дякую дуже, обіймаю. Слава Україні!
Героям слава! Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.